Житко Сергій Васильович, господарство наше фермерське господарство «Ліон». Йому вже 30 років, ми вже з 96-го року офіційно. А моя кар'єра забагато раніше ще почалась у сільському господарстві. Фермерське господарство займається на 2000 гектарах землі. Маємо ВРХ, вівці, свині. Живності в нас досить, <laughs> всього хватає. Жалко, дощі не дуже йдуть, а так все в господарстві у нас нормально. Пахаємо, працюємо, купуємо нову техніку, ну, двигаємося вперед. Вирощуємо пшеницю, кукурузу, ячмінь, горох, сою та інші культури, багато культур на зелений корм, люцерка, еспарцет, там дуже великий вид культур. Зараз нові культури будемо вводити, кормове сорго. І ще будемо переходити на новіші, так як велика засуха йде, і по засухі будемо приміняти більш посухостійкі культури в нашій зоні. Плуг би використовувати в нашій зоні, без плуга відмовлятися, це, я вважаю, дуже тяжко, без нього ми нікуди. Ми скільки вже разів відмовлялися від плуга, скільки ми вже йшли і по нулю, і по ноутілу, і по стріптілу, а завжди вертаємося до плуга. Так і сьогодні ми пригласили KUHN, дивимося їхній плуг, думаю, будемо купляти, він тяжкий іде. Так що нам без плуга нікуди, тому що тільки плуг нам дає накопичення вологи, плужну підошву, і це для нас майже, там нам в тому році, де ми пахали, там хоч який врожай є, а де не пахали, там врожаю немає. Ну, у порівнянні з нашими плугами, скажімо, вітчизняними, там, з другими, цей плуг набагато ліпший, він тяжчий, він більш упругий, він йде навіть по такій посухі, як зараз ви бачите, буде проходити трактор. Ви бачите, яка посуха, в нас майже 4 місяці не було дощу. А плуг іде собі, йде гарно, йде без проблем. Він, із-за того, що він тяжкий і в нього не полосові відвали, він йде на глибину до 30 сантиметрів, не вивалює велику груду, йде хорошо, тобто нам плуг задовільняє. Ну, на майбутні плани ми, як завжди, беремо на пробу один. Завтра приїдуть мої сусіди-фермера, ми хочемо подивитися в місті, проаналізувати ще. Завтра переїдемо на другі поля, на поля по соняшнику, на поля по кукурузі, не тільки по пшениці, як він сам покаже в цих полях. І тоді ми вже будемо розуміти, яку нам техніку купляти, чи KUHN, чи, ну, поки KUHN лідірує, і ми бачимо, що він на Полі пшениці, на полі кукурузи ми попробували, то да, він там поки, скажімо так, в лідерах. Плуг наш тут не йде зовсім. Так що ми на пшениці навіть не пробуємо. Наший будемо по соняшнику пробувати, там більш земля така рихліша, бо проходились міждурядні прополки, то там ще може в нашій піде. А це йде навіть по пшениці, тверде поле, яке 2 роки не пахалося, на цьому полі 2 роки не робилося глибоке рихлення і вспашка. А в цьому році я вас сюди і поставив цей плуг, щоб подивитися вже його на самому такому твердому полі. Ну, дай Бог, все нормально йде, то плугом задоволений.